Серед делегацій, що завітали на відкритий чемпіонат Кривого Рогу з греко-римської боротьби, завітали й гості сусідньої Миколаївської області. 16-річний Сергій приїхав з обласного центру, аби на криворізьких татамі продемонструвати свою підготовку та чому навчився за довгі роки свого спортивного життя. Є учасником всеукраїнських змагань та першостей Європи, зокрема у 2023 році в хорватському місті Пореч. Колись почав на професійному рівні займатися волею долі.
Боротьбою займаюся вже 10 років. Я є учасником чемпіонату Європи, чемпіоном України та багатьох міжнародних та всеукраїнських турнірів. Просто прийшов у зал боротьби і тренера підійшли і кажуть, не хочеш займатися? Я кажу, добре.
До Кривого Рогу на відкриту першість міста з греко-римської боротьби загалом приїхало багато спортсменів – 124 атлети з вікових категорій U-15 та U-17. До нашого міста завітали делегації з Кропивницького, Дніпра, Кам'янського, Самара, Запоріжжя, Києва, Кременчука, Конотопа Сумської області, Миколаєва, Вознесенська, Харкова. Для багатьох з учасників це шанс отримати путівку на турніри вищі калібром, першості області та країни, аби в подальшому вибороти свій шанс взяти участь в континентальній першості Європи.
Є для участі в чемпіонаті області з греко-римської боротьби. Це якраз буде і підготовка наших криворізьких спортсменів для першості області, і також і всі інші області будуть приймати, тому що зараз і в Македонії проходять Ю-15 чемпіонат Європи, і потім буде проведений ще чемпіонат України по Ю-15, і чемпіонат світу буде в Італії відбудеться.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу постійно сприяє розвитку спорту, серед яких і силові. На сьогодні понад 6 тисяч містян займаються 19 видами різних єдиноборств. Греко-римську боротьбу обрали більше 300 криворіжців. Заняття проводять у двох дитячо-юнацьких спортивних школах номер 5 та 9, а також в Криворізькому будівельному ліцеї. Загалом в місті працюють 12 ДЮСШ та 67 спортивних клубів та федерацій, які налічують 22 тисячі спортсменів різного віку.
Я дуже радий вітати, безумовно, криворіжців, я дуже радий вітати наших гостей з 13 міст. 13 міст – це дуже багато. Всі великі молодці. Всім дякую, що доїхали. Ми в Кривому Розі намагаємось робити все, щоб спорт розвивався, щоб спорт підтримувався. Дякую нашим Збройним силам. Ми завжди повинні пам'ятати, що у нас 55 кілометрів до лінії бойового зіткнення, якщо рахувати напряму через Мар'їнськ.
За підсумками відкритого чемпіонату міста з греко-римської боротьби атлети з Кривого Рогу вибороли одне золото, 4 срібла, 4 бронзи. Від початку 2025 року в місті провели вже 164 змагання, з яких 47 мають районне, 105 – міське, 8 – обласне та 4 – всеукраїнські рівні. В них взяли участь понад 14 тисяч спортсменів. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.